Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 додати 6 дорівнює 1 додати 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильно. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частини. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усіх хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 5. Буде 8, 1 додати 7 буде 8. 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.